Знаєте це відчуття, коли ви раптом стаєте відповідальними за кожну дурню в своєму житті, наче у вас є суперсила виправляти все на світі, навіть те, що не має жодного відношення до вас. І якщо так, вітаю вас у гіпервідповідальності. Це ніби бути у грі на максимальному рівні складності, але ви граєте без відпочинку. Сьогодні я вам покажу, як це вас знищує і що можна зробити, щоб нарешті вимкнути цей режим рятівника світу. Гіпервідповідальність – це як стан, коли ви почуваєте, що ви завжди маєте брати на себе велику кількість відповідальності, навіть за те, що ви не навіть не контролюєте, або за речі, які не є вашою відповідальністю взагалі. Наприклад, уявіть, що ви завжди відчуваєте себе винним у всьому, навіть у тих ситуаціях, коли це не ваша провина. Це може привести до почуття перевантаження, стресу та виснаженості. От воно вам треба? Це дурацьке почуття відповідальності пролазить усюди, на роботу, в стосунки, навіть у відпустку. Хтось зробив помилку, ага, саме вам доведеться це розгрібати, бо хто ж іще? Але ось чому річ. Така стратегія – шлях до вигорання. Ви не супергерой, і постійні спроби все виправити просто висмоктують з вас останні сили. Вплив гіпервідповідальності на особистість та зростання може бути значний. Наприклад, уявіть, що ви граєте в онлайн-грі е, командній, і вам постійно хочеться врятувати свою команду від поразки. Навіть якщо інші гравці не виконують свої обов'язки або не взаємодіють з командою, ви все одно намагаєтесь витягнути їх до перемоги. Це просто прямий шлях до емоційного вигорання. Ви ж не просто граєте, а ніби рятуєте всіх підряд, навіть тих, хто цього взагалі не просив. І знаєте, що найгірше? Цей сценарій з гри легко переповзає в реальне життя. Коли берете на себе занадто багато, навіть там, де вам взагалі не варто встрягати, ви просто втрачаєте контроль і витрачаєте сили в нікуди. Це може призвести до того, що ви перебуваєте в постійному стресі та напруженні, намагаючись контролювати кожну ситуацію в грі. Ви витрачаєте багато енергії на те, щоб переконати інших гравців виконувати свої обов'язки або вигадувати стратегії, які б могли виправити їхні помилки. Це може бути справжнім викликом для вашого психічного здоров'я. Дослідження з Единбурзького центру когнітивно-поведінкової терапії показало, що люди, які страждають від гіпервідповідальності, часто перебувають в постійному стані тривоги через страх зробити щось неправильно або не виправдати очікувань. І хороша новина в тому, що можна навчитись розрізняти, де закінчується ваша реальна відповідальність і починаються обмеження. Це критично для відновлення психологічної рівноваги і попередження вигорання. Просто уявіть, якби ви не контролювали кожну дрібницю, скільки б ви зекономили нервів, серйозно.
Весь цей геройський режим лише веде до того, що ви згораєте як лампочка після марафону. І справа не тільки в стресі під час гри, це реально вибиває з колії в житті, як фізично, так і емоційно.
Одним із способів подолання гіпервідповідальності – це навчитися відпускати контроль над тим, що не залежить від вас, і розуміння меж вашої відповідальності. Навіть у грі важливо навчитися довіряти тіммейтам та розділяти завдання, а не намагатися вирішити все самостійно. Таким чином ви зможете зосередитись на власному внеску в команду та відчувати менше стресу під час гри. А в реальному житті це може означати встановлення меж у ваших відносинах.
І тут вам на допомогу приходить усвідомленість, ака mindfulness. Це штука, яка дозволяє не закипати на кожній задачі і фільтрувати, що реально ваше, а що взагалі не ваша турбота. І багато людей думають, що якщо я все контролюю, то я, значить, всесильний. Але коли ти намагаєшся контролювати все, ти втрачаєш контроль насправді. Єдина сила, яку ти маєш, це самоконтроль. Я не можу зупинити хмару від дощу, я не можу заборонити квітці цвісти. Тому я не можу заборонити людині робити будь-що, бути будь-ким, ким вона хоче, або робити зі мною будь-що, що вона хоче. Тому я не витрачаю свою енергію на те, щоб зосереджуватися на людях і на тому, як вони реагують, як з ними поводитися чи як їх контролювати. Моя суперсила – це самоконтроль. І якщо ви не можете оволодіти самоконтролем, ви безсилі. Ось так. Це так просто.
Вчіться відпускати ситуації, які ви не можете контролювати.
Перед тим, як знову взяти на себе чужий косяк, запитайте себе, а це точно моя проблема? Спойлер, частіше за все, ні. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як повернути баланс у своє життя і знову не перетворюватися на батарейку, яка постійно розряджається, я створив курс саме для цього. Ми разом розбираємося, як позбутися вигорання і за допомогою стратегії усвідомленості жити не на автопілоті, а по-справжньому. Деталі і посилання на курс залишив в описі під відео. Там ти знайдеш всі необхідні інструменти для того, щоб впоратися з гіпервідповідальністю та повернути собі енергію і мотивацію.
Щоб отримати більше цінної інформації, дивіться мої інші відео.